Перш за все, я хочу подякувати вам за можливість долучитися до такого поважного заходу. І дійсно дуже багато було зроблено. Я тут трошки вам слова подяки скажу, тому що насправді мало хто знає, але саме завдяки Вадиму Марковичу в нас був збережений палац спорту. Дехто бачив на тому місці торговий центр, але саме Вадим Маркович запропонував тоді ідею проекту «Льодова арена», яка, на жаль, через війну не реалізувалась, але цей проект, я впевнений, буде реалізований і Одеса буде мати гарну, достойну льодову арену. Саме завдяки Вадиму Марковичу був запущений спільною, спільними зусиллями з Олегом Кіпером був запущений Олімпієць, який чотири роки стояв, відремонтований, на жаль, не працював. Дійсно було зроблено багато проєктів, які працюють. Що стосується ситуації взагалі, ну, дійсно сьогодні багато хлопців і дівчат з кожної федерації а, несуть службу в Збройних силах України. Багато хто з них повертається ветеранами, повертається, на жаль, з ампутаціями. Я хочу подякувати всім федераціям, хто приділяє цьому питанню увагу, тому що дійсно ветеранський спорт, адаптивний спорт – це сьогодні дуже важливо, це науково доказано і це, ну, має місце. Без цього ми сьогодні вже наше життя не існує. Це, цьому потрібно приділяти увагу. Я хочу всім побажати дійсно успіху, розвитку. Дуже важливий напрямок роботи регіонального відділення Національного олімпійського комітету. Це дійсно це завжди прозорість, це вуха для наших спортсменів, які можуть донести інформацію, це співпраця. Зі свого боку можу сказати, що ведемо системну роботу. Дійсно, всі, хто звертається, ми намагаємось максимально допомагати на рівні обласної військової адміністрації, на національному рівні є навіть ініціативи, коли ми говоримо про будь-які зміни і внесення якихось правок в законопроекти, які потребують реагування. Є співпраця з комітетами, і деякі федерації вже це бачили, відчували на себе. Зі свого боку, ще раз повторюсь, максимально готовий співпрацювати і робити все, щоб спорт, український спорт, олімпійський спорт популяризувався в Одесі, в Україні і, звичайно, як ви говорите, наш прапор майорив на світових і олімпійських змаганнях. Дякую, успіхів!
Хто зібрався і взагалі нашої Одещині, яка, на жаль, зараз потерпає.